Посадив дід ріпку, і виросла та ріпка велика-превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати, тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе тоді внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Ось покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді покликала кицю мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Цього разу тягнуть, тягнуть, вирвали ріпку. Велику превелику, смачну пресмачну.